14 травня, понеділок, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Позичай і заробляй. Що потрібно, аби відкрити власний ломбард і яка рентабельність такого бізнесу? Фітнес-клуби. Чи є куди розширюватися? Як експерти оцінюють насиченість ринку спортивних послуг? На каву до котів. У віденській кав'ярні пропонують погратися з кицькою за філіжанкою напою. І знову обвал. Торги на українській біржі сьогодні завершилися падінням індексу UX на 7,34% до 1134 пунктів. Нагадаю, минулого четверга індекс UX показав найбільше денне падіння з 2009 року – понад 4%, а з початку травня вже втратив майже 19%. Найбільше знизилися в ціні акції металургійних підприємств. Аналітики пояснюють обвал українського ринку акцій несприятливою ситуацією на зовнішніх фондових майданчиках. Донецьк отримав новий термінал міжнародного аеропорту. Перші рейси аеровокзальний комплекс почне обслуговувати вже завтра. За рік він зможе прийняти понад 5 мільйонів пасажирів, за годину понад 3 тисячі. Це в десятеро більше за пропускну спроможність попереднього терміналу. В аеропорту розташовані 38 стійок реєстрації, площа терміналу понад 60 тисяч квадратних метрів. Завдяки сучасному обладнанню новий комплекс прийматиме літаки усіх типів. Аеропорт має триповерховий паркінг на 605 машин, а також відкриті паркінги на 1000 автомобілів і стоянки на 20 автобусів.
Пассажиропоток разведен. Прилетающие пассажиры не пересекаются с отлетающими. И в этом главное его отличие от старого аэропорта. Кроме того, здесь максимально короткий путь от борта до автовокзала, до паркинга.
Польська авіакомпанія «Євролот» вирішила відкрити рейси Вроцлав-Львів і Краків-Львів з 16 травня. З Кракова до Львова літатимуть 4 рази на тиждень – у понеділок, середу, п'ятницю та неділю. Вроцлав-Львів щосереди і щонеділі. Вартість квитків від 48 євро. Подорож зі Львова у Вроцлав займе трохи менше 2 годин. Приводом для створення такого авіасполучення став футбольний чемпіонат. Однак це не означає, що після Євро рейси скасують, зазначив речник компанії «Євролот» Яцек Бальнер. Богдан скорочує виробництво легкових авто. У квітні корпорація випустила їх близько 1500. Це на 36% менше, ніж у березні поточного року. Як зазначають у компанії, падіння виробництва свідчить про критичну ситуацію, в якій опинилися усі вітчизняні автозаводи. За даними Асоціації «Укравтопром», темпи зростання імпорту авто в Україні в півтора рази випереджають темпи зростання власного виробництва. У 2011-му частка імпортних машин становила 72% ринку. У корпорації «Богдан» зазначають, нині вітчизняні виробники не використовують власних потужностей навіть на 20% і закликають владу запровадити спеціальне мито на імпортні машини.
В Асоціації автовиробників кажуть, необхідні законопроекти вже розроблені, але досі не ухвалені.
По сравнению с 2008 годом численность работающих на предприятиях автопрома Украины сократилась ровно в два раза. И эта тенденция, она продолжает нарастать. Поэтому с этой целью была разработана программа развития автопрома до 2020 года, проект этой программы есть. Есть проект концепции, есть проект закона о поддержке автомобильной отрасли. Если мы этого всего не сделаем, то просто будет потеряно в Украине еще одно направление в машиностроении.
Бізнес, що не потерпає від кризи, а виграє від неї. Якщо відкрити ломбард, можна стабільно заробляти близько 4 тисяч доларів щомісяця. Це зрозумів герой нашої рубрики «100 ідей для бізнесу». 4 роки тому підприємець відкрив ломбард, а сьогодні у нього більше сотні відділень. Про особливості такої справи Еліна Бекетова.
Олександр наприкінці 2008-го вирішив відкрити ломбард. Каже, це було вигідним бізнесом під час кризи. Люди охоче йшли в ломбарди, щоб отримати готівку.
Упрощение оформления кредита. Человеку достаточно просто паспорта и все. Никто его кредитную историю не проверяет.
Сьогодні у нього власних 5 та 120 відділень, що працюють за франшизою. Хоча відкрити ломбард – справа не з легких. Щоб отримати свідоцтво про реєстрацію фінустанови, яка підконтрольна Нацкомісії з регулювання ринку фінпослуг, потрібно подбати про купу документів.
Учредительный договор ломбарда, выписка из реестра о регистрации ломбарда как юридического лица, документы, подтверждающие формирование уставного капитала в денежном виде и в нужном размере, документы, подтверждающие наличие специального отдельного помещения для оказания ломбардных услуг и систем охраны.
Потрібна буде і немаленька сума для старту – не менше 200 тисяч гривень. Ці гроші необхідні для статутного капіталу. Приблизно стільки ж піде на оформлення документів, оренду приміщення та придбання необхідного обладнання та програмного забезпечення. Середня рентабельність ломбарду в перший рік – 30%. І з роками зростає, запевняють учасники ринку.
Бізнес-ідея, ломбард. Стартовий капітал 300-500 тисяч гривень. Рентабельність бізнесу 30-40%.
То, что они окупаются в первых там 6 месяцев или там от 3 до 6, это очень все сомнительно. Вот. На практике это начинается с 9 месяцев, там по чуть-чуть, в зависимости, сколько человек положил на этот ломбард.
На термін окупності фінустанови впливають кредитні ставки. Вони коливаються від 0,3% до 1% в день. Середній розмір кредиту – це 600 гривень. Зазвичай термін видачі на тиждень – 10 днів.
Чем больше срок кредитования, тем меньше идет процент за пользование кредитом. Если же мы оставим строго процент, на который мы ориентируемся, например, это будет 1 или около него, тогда значительно упадет сумма выдачи на руки клиенту, если он возьмет кредит на месяц, например.
Для того, щоб відкрити ломбард, слід дотриматись певних вимог. Приміщення нежитлового фонду має бути мінімум 6 квадратних метрів. Сигналізація, тривожна кнопка та договір з охоронною компанією. В цьому бізнесі дуже важлива безпека.
Перед тем, как ему выдавать деньги, я всегда закрываю окошко, открываю сейф, отсчитываю ту сумму, которую я должна выдать клиенту. Когда ему отдаю, уже открываю окошко и выдаю клиенту деньги.
До того ж потрібно закупити спеціальні реактиви, щоб перевіряти справжність тієї чи іншої прикраси, яку залишають у заставу. Вони обійдуться приблизно в 1000 гривень на півроку.
В данный момент у нас изделие 585 пробы, и мы берем реактив именно 585 пробы. То есть реактив здесь у нас подтверждает, что действительно 585, капелька идет чистая, прозрачная, такая, как должна быть. Если бы это было не золото, уже бы сразу было бы потемнение, зелень пошла. Так вот мы ее проверили, 585 проба, все чистенькое, чистенькие были у нас капельки.
Власні стартові інвестиції можна зменшити, якщо працювати за франшизою. Це коштує приблизно 30 тисяч гривень. Сюди входитиме пакет дозвільних документів, реєстрація, ведення бухгалтерії, обладнання, виготовлення печаток, нотаріальні послуги та юридичний супровід.
По обслуживанию ориентировочно, ну, в среднем по тех ломбардах, которые предлагают франшизу, это 2000 гривен в месяц. Есть плата вот за обслуживание подразделения.
Клієнти ломбардів, а це, кажуть самі учасники ринку, середній клас. Кому не вистачає коштів до зарплати або підприємці, яким терміново потрібні гроші. Вони можуть брати кредити під заставу ювелірних прикрас, причому золото – фаворит ломбардів. За статистикою, під його заставу видається до 70% кредитів, цінних паперів – до 15%, побутової техніки – до 10%. Оцінюють техніку ломбарди нижче її ринкової вартості, десь в 3-4 рази. Наприклад, за такий телефон, сьогодні він коштує приблизно 1000 гривень, клієнт може отримати 150-200. Це засіб безпеки для ломбардів, адже якщо клієнт не повернеться, вони можуть швидко продати слухавку та ще й заробити на цьому. В асоціації кажуть, один ломбард, скоріш за все, окупити буде дуже складно.
Принцип доходности – это филиальность. Чем больше отделений, тем выше доходность. Поэтому нету смысла, ну, открывать одно или два отделения.
Винятком можуть стати ломбарди, які приймають специфічні види заставного майна, наприклад, автомашини, брендовані речі або дорогоцінні камені. В цьому випадку, запевняють експерти, ексклюзивність допоможе ломбарду обійти конкурентів. Еліна Бекетова, Валерій Власюк, Олександр Грибань та Леонід Горлань. Новини, телеканал «Бізнес».
Тиск на «Газпром» обома руками. Так експерти визначили суть рамкової угоди між «Нафтогазом» і німецькою компанією РВЕ. Угода створює лише юридичні основи для можливих поставок газу з Німеччини і не містить зобов'язань сторін стосовно обов'язкового здійснення покупки або продажу ресурсу. Ціни, обсяги та конкретні зобов'язання визначатимуться окремими контрактами. Нині Україна імпортує винятково російський газ за ціною $425 за тисячу кубів. Це з урахуванням 100-доларової знижки за харківськими домовленостями. Тоді як ціна блакитного палива на європейському спотовому ринку, де її формують попит і пропозиція, а не довготермінові контракти, становить $280 за тисячу кубів. Саме за такою ціною «Нафтогаз» розраховує перекуповувати російський газ у німців.
От якщо подивитись цю різницю, то ми на 2-3 мільярдах кубометрів можемо зекономити там приблизно 200 мільйонів доларів. Тобто несуттєва сума насправді. Тому, повторюся, насправді зараз це носить радше навіть не економічний вплив, не економічну стратегію, а все-таки більше політичну стратегію, щоб переглянути ці довгострокові угоди з Росією.
Український фітнес нарощує м'язи. Щомісяця в Україні відкривається щонайменше 5 спортивних клубів. Це дані Всеукраїнської федерації фітнесу. Працівники цієї індустрії кажуть, за останній рік у них збільшилася кількість відвідувачів в середньому на 10%. Втім, нарікають, ринок цих послуг зростає іще швидше. Тож у кожного свої методи привабити клієнта.
Весна для фітнес-клубів – пора напруженої роботи. У цьому закладі займається щодня до 300 відвідувачів. Його керівник та тренер Олександр Рудницький увесь день працює в тренажерному залі. Тут, каже, клієнтів найбільше.
Наибольшей популярностью пользуется именно тренажерный зал. Несмотря на то, что у нас есть и фитнес-направление, и спа-зона, они как сопутствующие рядом идущие. Костяк и ядро оборота и основная часть клиентов пользуются именно услугами тренажерного зала.
З початку року кількість відвідувачів збільшилася на 10%, зазначає Олександр. Приріст забезпечує середній сегмент. Він платоспроможний та активний. Місячний абонемент коштує в середньому 350 гривень. Тут зізнаються, щоб гідно конкурувати на ринку, доводиться боротися за кожного клієнта.
За счет расширения ассортимента услуг, повышение лояльности, различные акции, скидки для старых клиентов, которые там не первый год уже берут абонемент, различные лояльные моменты, подвижки, заморозки, скидки для членов семьи.
Тренерам є що запропонувати і тим, хто може платити більше. За $500 на місяць у фітнес-клубі вам підберуть індивідуальну програму навантажень, навчать правильно харчуватися та сформують імідж. А ось у цьому закладі заохочують клієнта ще й басейном. Тут теж кажуть, відвідувачів побільшало з початку року на 20%. Найбільший дохід приносить аквазона.
Рентабельность предприятия аквазоны у нас составляет около 40-50%, рентабельность фитнес-направления не более 30%.
Засновник мережі фітнес-клубів Віталій Кіршков розповідає, що його клієнти також із середнім достатком. Разове відвідування коштує від 30 до 60 гривень. Щоб утримати відвідувача, час від часу надають акційні знижки. Керівник клубів зізнається, ринок фітнесу поступово насичується. Щороку в столиці з'являється 3-4 нових заклади.
Перенасыщенный рынок, в связи с этим сильно снижаются и демпингуются цены по услугам. И я так прогнозирую, в течение года-полутора будут закрыты около 30% фитнес-клубов города Киева, которые являются несетевыми.
До перенасичення ще далеко, вважає президент Всеукраїнської федерації фітнесу Вікторія Зикова. Вона провела маркетингове дослідження і виявила, що років 7 ринок фітнес-послуг може розширюватися, тож вирішила відкрити власну мережу. Вже знайшла інвестора. Переконана, за 5 років бізнес вийде на самоокупність.
Клуб в 400 квадратных метров может обойтись инвестору где-то в районе, если не учитывать аренду, а брать только основные фонды, где-то 150-200 тысяч долларов.
Великий потенціал мають регіони, кажуть експерти. В окремих містечках цей бізнес узагалі не розвинений. Загалом фітнес-послуги в Україні перспективні і можуть забезпечити стабільний дохід, адже клієнтська база спортклубів в середньому зростає на 4-5% щороку. Тетяна Триполка, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Грецька коаліціада триває. Лідер партії ПАСОК Евангелос Венізелос не впорався з правом на формування коаліційного уряду і в суботу повернув мандат президентові країни Каролосу Папуліасу. Той спробував провести коаліційні переговори під своїм головуванням, але вони провалилися. Тепер Папуліас вдруге спробує умовити переможців парламентських виборів створити коаліційний кабінет. Фінансові та товарні ринки і далі негативно реагують на політичну невпевненість. Індекс Афінської фондової біржі знизився на 7%. Торги на європейських майданчиках відкрилися різнонаправлено. Євро дешевше щодо інших основних валют. Відносно долара його вартість упала до 4-місячного мінімуму. Котирування нафти знизилося більш як на 2%, золота майже на 1,5. Компанія Ford за минулий рік заощадила 40 мільйонів євро на логістиці в Європі. Американський автовиробник розробив спільну мережу доправки та зберігання деталей разом із Jaguar, Mazda і Volvo. Компанії користуються логістичними комплексами і вантажівками один одного в країнах, де не мають власних центрів. Це дозволило скоротити витрати на перевезення, а заразом і підвищити ефективність потужностей у Європі. Чистий прибуток Ford торік зріс утричі. У 2011-му компанія заробила понад 20 мільярдів доларів проти 6,5 мільярдів роком раніше.
They have different service level.
Ми об'єднали кілька компаній в одній системі з економічних міркувань. Коли одна компанія в певному регіоні отримує швидше матеріали, необхідні всім, то і всі решта у системі можуть отримати їх. Завдяки цьому ми підняли ефективність на 20%. Ми скоротили витрати на перевезення, бо наші вантажівки подолали за рік на 750 тисяч кілометрів менше.
Тиждень будівництва замість року. У Китаї використовують спеціальну технологію, яка дозволяє звести будівлю в десятки разів швидше, ніж зазвичай. Компанія-забудовник стверджує, така споруда може витримати землетрус до 9 балів. Однак, кажуть, якби не дощі, можна було б спробувати побудувати і за 24 години.
Триповерхова споруда за 9 днів. Будувати такими темпами дозволяє нова технологія, винайдена у Китаї. Наперед заготовлені блоки складають подібно до дитячого конструктора. Робітники і техніка працюють цілодобово. Завадити може хіба що негода. Цього разу будівлю хотіли звести за добу, але сильні дощі загальмували процес на понад тиждень. У такому методі будівництва є безліч переваг, кажуть конструктори.
所以我们的整个施工呢，是非常简单，员工的这个工人的这个素质啊，这个技 能素质啊，相对 来说要求不是很所以一般有这样的说法。
Процес будівництва надзвичайно простий і не потребує кваліфікованих кадрів. Це дуже схоже на дитячу гру. Потрібно зібрати блоки і матимете будиночок.
Насправді лише 7% процесу відбувається на будмайданчику, решта – на двох великих заводах. На них виробляють будівельні блоки. Окрім того, воду та газ проводять заздалегідь. Це допомагає заощадити час. Такий метод будівництва вигадав мільярдер Джаш Юе, власник компанії Broad Group. Свої статки він заробив, продаючи кондиціонери, що споживають мало енергії. Тепер, каже, знається на економії. Його технологія допомагає заощаджувати.
在我们过去说，哎，我们一天要建五楼 六层楼啊，我们十 几天要建这 个30 层楼，人都觉得那都 是尤其是 你还要用非常非 常低的成本，比传统 建筑还要低的成 本来建这个楼，你 用了那么多看上去的科技，你难道不贵吗？
Колись ми казали, що можемо звести багатоповерхівку за 10 днів, а люди не йняли віри. Потім вони казали, що наша технологія, вочевидь, коштує дуже дорого, а я відповідав, вона дуже економна, значно дешевша за зведення будинків традиційним методом.
Однак, попри економію на виробництві, будинок нічим не поступається звичайному житлу, кажуть у компанії. Стіни утримують тепло і не пропускають холод. А окрім того, блоки зроблені із екологічно чистих матеріалів. Торік у грудні компанія вже будувала 30-поверховий готель за 15 днів. Цього року планують звести 220-поверховий будинок лише за 4 місяці. Він може стати не тільки найбільшою будівлею, зведеною за такою методикою, але і найвищою у світі. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Кава із кицькою. Посидіти за чашкою ароматного напою у пухнасному товаристві можна не лише в Японії, де такі заклади особливо популярні. Кав'ярня із котами працює і в австрійській столиці. Які труднощі спіткали її власницю і чи є попит на таку екзотику в Європі? Дивіться далі.
На філіжанку традиційної віденської кави тепер можна прийти у гості до кота. І не одного. У цій затишній кав'ярні під назвою «Неко», що японською означає «кіт», таких пухнатих господарів аж п'ятеро – Соня, Томас, Моріс, Лука і Момо. Відкрила незвичний заклад японка, 47-річна Такао Ішімуцу. У Відні вона вже 20 років, і три з них витратила на переговори з місцевою владою, доводячи гігієнічну безпеку закладу.
Mehr als 99% positiv.
Наша головна мета – подарувати людям радість, особливо тим, хто не може завести власного кота через роботу чи алергію на шерсть у когось із родичів.
У Японії ж такі кафе давно легалізовані, традиційні й дуже популярні. Перші захоплені відгуки збирає і віденський аналог. Невеличка кав'ярня на 50 місць міститься у самісінькому серці Відня, біля собору Святого Стефана. За місяць свого існування воно перетворилося на справжню туристичну мекку.
Und von dem her ist es ganz
Тут панує справжній ажіотаж. Таке враження, що відвідувачі ніколи не бачили котів. І це створює цікаву атмосферу.
Найперше у світі котяче кафе відкрили ще у 1998 році у Тайпеї, Тайвань. Далі ідея поширилася в Японію. Тут перший кафетерій з'явився у 2004-му в місті Осака. Відтоді котячі кав'ярні буквально заполонили країну. У самому тільки Токіо їх аж 39. Через велику конкуренцію господарі таких закладів намагаються усіляко вирізнитися, пропонуючи товариство винятково чорних, гладких чи породистих котів. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
Ну і показники понеділка. Індекс UX за підсумками торговельної сесії, як я вже казав на початку випуску, упав на 7,34%. Національний банк на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подешевшав на 6 копійок. Торги на міжбанку завершилися зниженням курсу євро проти п'ятниці на 5 копійок. Курс долара істотно не змінився. Поки що все, але попереду, як завжди, багато цікавої, корисної інформації. Приємно вам провести час із каналом BusinessTV. До зустрічі!